Ранкова шахедна атака по Україні. Путін не припинить війну і головні заяви світових лідерів на цю годину. Ми зібрали усе найголовніше на зараз і не забули навіть про нові правила техогляду. Тож ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Наша аудиторія стає ще більшою. Це Факти Live, і ми починаємо. І починаємо ми саме з ранкової шахедної атаки росіян по Україні, зокрема по Києву. Бо для кількох мільйонів, приміром, жителів столиці рано почався з укриття. Шахеди атакували десь о сьомій сорок ранку, працювало П П О, і, як повідомили у військовій міській адміністрації, уже офіційно підтвердили, що під час збиття уламки Б П Л А впали на територію школи у Дарницькому районі. Займання не відбулось, постраждалих, на щастя, немає. Втім, свою чергову дронову атаку Росія розпочала не тільки зранку, вона атакувала Україну ще вночі. Перші групи дронів «Камікадзе» зайшли на Сумщину та Харківщину, опівночі тримали курс на Полтавщину та Дніпропетровщину. Далі ворог запустив шахеди з Чорного моря. Під масованим ударом був Павлоград на Дніпропетровщині. Там пошкоджене промислове підприємство, здійнялась пожежа, втім люди не постраждали. Нікопольщина та Марганець опинились під атакою еф пі ві та артилерії. Чотири приватні будинки ушкоджені. На Синельниківському районі, як пишуть, дрон «Камікадзе» влучив у авто. Наслідки шахедних і не лише атак долають і на Харківщині. Впродовж доби ворог бив по семи населеним пунктам. Один загиблий та восьмеро поранених. Ворог запустив по Харківщині ракету, десять кабів, п'ять шахедів. У обласному центрі пошкоджень зазнали десять приватних будинків. Ну, але понервували цієї ночі і росіяни також. Міністерство оборони Росії відзвітувало про знищені сто п'ять українських дронів. П П О працювало аж до п'ятої тридцять ранку. тридцять п'ять безпілотників долетіло аж до Підмосков'я. Там зафіксували падіння уламків. Через прогавлені дрони всю ніч довелося зупиняти роботу аеропортів. Ну, не могли росіяни ніяк вилетіти з Домодєдова, Шереметьєва, Внукова і Жуковського. Про безпілотники повідомив губернатори Калужської, Смоленської областей. А в Тульській заявили про те, що на них суне вже десята хвиля Б П Л А. В Тулі після падіння уламків пошкоджений дах багатоповерхового будинку, постраждало кілька нежитлових споруд.
Водночас, як бачимо, всі ці атаки росіян по Україні чи українців по росіянам ніяк не зупиняють Путіна, не зупиняють темпів війни і не зупиняють його бажання кровопролиття і захоплення України. Ось є заява Дональда Трампа. Він уперше визнав, Путін не збирається припиняти війну проти України, бо впевнений у своїй перемозі. Як пише видання Wall Street Journal, про це він заявив у розмові з європейськими лідерами. Вони і раніше не чули подібної риторики від американського колеги. Американський президент місяцями повторював, що вірить, що Путін щиро прагне миру, але це не мотивувало зробити Трампа те, що від нього чекають Європа і Україна. А саме, про це ми вже давно казали, посилити тиск на Росію. Водночас уже в червні у Ватикані може відбутися новий раунд переговорів між Україною та Росією. Про це теж пише Wall Street Journal. Святий Престол поки не коментує цю інформацію, але прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні повідомила, що ж вона повідомила, ось вона пише, що Папа Римський підтвердив готовність провести переговори. Раніше і сам Лев чотирнадцятий пропонував своє посередництво задля досягнення миру. Те, що Ватикан – один із потенційних майданчиків для перемовин, зазначив і президент Володимир Зеленський. Сам він вже зустрічався з понтифіком, і той підтвердив готовність до посередництва. Ну і маємо зараз низку заяв, заяв, які публікують у різних виданнях. Отже, перша заява – це Росія відхиляє пропозиції Сполучених Штатів про перемир'я, дотримуючись тактики поступових успіхів на полі бою. Кремль продовжує плутати процеси припинення вогню та мирного врегулювання. Про це йдеться у матеріалі Інституту вивчення війни. Ось деталі. Аналітики нагадують, що держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо двадцятого травня заявив, що Сполучені Штати чекають від Росії представлення документа з викладом умов, яких Кремль вимагатиме для досягнення перемир'я, яке потім дозволить ширші переговори. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров двадцять першого травня прямо відкинув ідею про те, що Росія та Україна повинні прийти до перемир'я, а там подивимося. Україна, вочевидь, зневажаючи спроби Сполучених Штатів та їхніх партнерів щодо мирних переговорів, зазначається у статті. Автори, от, зокрема, вказують, що, за словами Лаврова, Росія не хоче повторення україно-російських перемовин у Стамбулі дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, заява Лаврова є явною відмовою пропозиції Сполучених Штатів Америки про встановлення спочатку припинення вогню, а потім мирних переговорів.
Росія намагається використати стамбульські переговори дві тисячі двадцять другого року, щоб представити вимоги щодо повної капітуляції України як законні та розумні, вважають в Інституті вивчення війни. Ну, а експерти роблять висновок, що Росія продовжує плутати процеси припинення вогню та мирного врегулювання, оскільки Кремль залишається відданим досягненню поступових успіхів на полі бою на невизначений термін. Тобто, скільки буде тривати війна, зараз точно ніхто сказати не може. Ось є заява зараз більшості Сенату. Більшість Сенату вважає, що Путін уникає справжніх переговорів про закінчення війни. Про це заявив сенатор Сполучених Штатів Ліндсі Грем. На своїй сторінці в X підкреслив, що Путін упевнений у тому, що Сполучені Штати розійдуться зі своїми союзниками. Тобто він е, прагне просто посварити Україну і європейські, європейську спільноту, щоб ми не мали звідти жодної підтримки. І тоді йому буде легше нас здолати. Отже, він зазначив, це Ліндсі Грем, що мав дуже хорошу зустріч із послом Китаю в Сполучених Штатах Се Феном щодо низки нагальних питань у світі. Це, очевидно, включало торгівлю, а також війну між Росією та Україною, написав Грем. Ось і ще його слова. Посол нагадав мені, що позиція Китаю на початку полягала в тому, щоб досягнути миру через діалог. І я сказав йому, що погоджуюся з цією концепцією. Я сподіваюся, що ми зможемо мати справжній діалог, який був недосяжним, коли справа доходить до Путіна. Поєднання припинення вогню і зі щирими переговорами може призвести до істинних переговорів. Ну, не знаю, це треба подивитися. Я думаю, що істинні переговори можуть настати тоді, коли на Росію по-справжньому почнуть тиснути сильними санкціями і додатковою зброєю для українського війська. Ну, от зараз з'явилася щойно заява з Великої Британії, щойно її побачив у мережах. Це Велика Британія закликала країни Групи Семи погодитися на зниження цінової стелі для російської нафти, заявивши, що цей крок необхідний для посилення тиску на лідера Кремля Володимира Путіна з метою припинення війни проти України. Ось як пишеться і як йдеться, тиск на російську воєнну машину потрібен як ніколи раніше. Йдеться в заяві Мінфіну Великої Британії. Путін не продемонстрував жодної готовності щиро розглядати пропозиції Зеленського щодо особистої зустрічі чи припинення вогню в його незаконній і жорсткій війні. Країни джі сім, Велика Британія, Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Італія, Канада та Японія шукають шляхи посилення чинної цінової стелі, щоб обмежити здатність Москви фінансувати війну.
Якби це сталося, то, я думаю, Путіну було б не переливки, тому що, очевидно, це буде впливати і на фінансування війни, і на саму економіку країни, і на суспільство, яке, я не знаю, чи воно прокинеться і чи вийде на вулиці, але точно мовчати вже, принаймні по своїх квартирах, вони не будуть. Ну а між тим, поки Штати вагаються і поки Європа вагається запроваджувати які потужні санкції, Україна діє. Уже наступного тижня Київ запропонує Євросоюзу новий план жорсткіших санкцій проти Росії. Ось у спеціальному документі, так званий Білій книзі, Україна закликає двадцять сім країн Євросоюзу діяти сміливіше і не чекати, поки Вашингтон остаточно визначиться зі своєю позицією щодо санкцій. План України передбачає заморожені активи росіян, швидше конфіскувати і передавати Києву, а ще штрафувати компанії за кордоном, які допомагають Москві. Окремо Україна пропонує вдарити по покупцях російської нафти, наприклад, Індії та Китаю. Це були б так звані вторинні санкції, ну але поки що Європа на такі кроки не наважувалась, як я вже і констатував. Ну а поки наші партнери на такі кроки не наважуються, Сили оборони України за минулу добу знешкодили вісімсот сімдесят російських загарбників та понад двісті одиниць озброєння та військової техніки окупантів. На фронті зафіксували сто сорок чотири бойових зіткнення, п'ятдесят чотири з них на Покровському напрямку. За уточненою інформацією, противник завдав по позиціях українських підрозділах та населених пунктах дев'яносто авіаційних ударів, скинув сто сорок чотири керованих авіаційних бомб, залучив дві тисячі чотириста дев'яносто два дрони камікадзе, тобто дронів у них дуже багато. І за останню інформацію, наскільки я читав, Росія щороку виробляє близько тисячі ракет, тобто заспокоюватись, ну, нам точно зарано. Також ворог здійснив понад п'ять тисяч артилерійських обстрілів. Постійні обстріли росіян лише підтверджують те, що українці вже добре засвоїли. Москва не хоче миру, вона хоче знищити всю Україну. Тож ми постійно маємо бути в бойовій готовності. І я цілком підтримую цю ідею, тому що коли закінчиться війна, як я вже казав, точно невідомо. Це може статися завтра, може статися через рік або через два. І тому кожен має бути готовий до протистояння з російськими окупантами. Ну, наприклад, ми з моїми колегами дуже часто відвідуємо різні локації, де вчимося домедичній допомозі, де вчимося стріляти з різних видів озброєння, зі снайперських гвинтівок і з автоматів, вчимося керувати дронами. І такі локації є усюди, такі послуги надаються дуже масштабно, вони є і коштовні, і безкоштовні. Головне було б бажання, як у цих хлопців, яких ви зараз побачите.
В другую.
Попри зливу, навчання тут не зупиняється. Найближчі кілька годин хлопці тренуватимуться ліквідовувати ворога на невеликій відстані. Своїх підопічних інструктор Олег називає студентами, бо вони не військові, це звичайні цивільні, які у вихідні вдягають амуніцію, беруть до рук зброю і вдосконалюють свої навички.
У нас є елементи тактико-спеціальної підготовки, де студенти відпрацьовують здійснення маневрів, це називається маневри, маневру відход, є декілька способів його здійснити, або маневру накат, або фланг, вони використовують, щоб зайти на противника та здійснити вогневе ураження.
Сам Олег інструктор з бойовим досвідом. На захист країни став ще п'ять років тому, встиг повоювати майже на всіх напрямках. Тепер досвід передає учасникам військово-освітньої платформи. Її один із засновників Артем створив на другий місяць після повномасштабного вторгнення, аби добровольці могли підготуватися і навчитися елементарного.
Це про безпеку, про їх підготовку, про те, щоб уникнути можливих наслідків, котрі ми бачили під час окупації, швидкої окупації якісь, якихось міст, сел, для того, щоб люди могли чинити підготовлений збройний спротив у разі, у разі нападу.
Вогнева підготовка, тактична медицина, робота з різними дронами і планування. Базові програми розробляли за натовськими стандартами. Добровольці вчать наші інструктори та іноземні. Свого часу перед тим, як податися у військо, Микита теж тут проходив тренування. Це допомогло йому легко влитися у військо.
Це прекрасний спосіб, насправді, ем, ну, почати. Почати. Не почати одразу там все, е, перекреслити е, все попереднє життя і піти просто на війну, а почав там стріляти, бігати, зрозуміти, що це взагалі таке. І потроху свій е, мозок переналаштовувати, що у нас е, е, ще й війна є.
Більшість цивільних з полігону одразу на фронт. Паралельно тут свою майстерність відшліфовують і військові. Організатори давно не рахують, скільки тисяч бійців пройшли через їхній полігон.
Намагаємося працювати з тим контингентом, котрий мотивований тренуватися. Тобто нам не потрібна кількість, нам не потрібні обсяги, це не комерційний проєкт, тому тут ніхто не гониться за якимось там прибутками і таке інше.
Щоправда, самі навчання не безкоштовні, але плата, щоб покрити утримання полігона і безкоштовно тренувати чинних бійців. Для організаторів найголовніше, що за ці роки в Україні вдалося створити оборонну культуру серед людей. Бо скільки триватиме війна, ніхто не знає, а скажений сусід нікуди не зникне. Тож готуватися має кожен. Олег Корнієнко, Дмитро Матвієнко, Факти ictv.
Ну, готуватися треба так, як це робить Головне управління розвідки України. Насправді ця подія сталася двадцятого травня, але про неї стало відомо тільки зараз, що от на тимчасовій окупованій території Херсонської області між населеними пунктами Скадовськ і Антонівка вибухнув автомобіль УАЗ «Петріот», в якому перебували четверо офіцерів російських окупаційних сил із так званого підрозділу «Ахмат». За наявною інформацією, в автомобілі перебували четверо офіцерів. Унаслідок вибуху всі вони загинули. І повідомляється, що після першого вибуху пролунав другий, здетонував боєкомплект, який перевозили російські військові. Ну, це така приємна інформація. Ну, а далі у «Фактах live» про зміни, які торкнуться кожного українця, який має автомобіль. В Україні змінюються правила техогляду автомобілів. Готуються платити більше. Адже з першого червня, як зазначив в ефірі Українського радіо адвокат Микола Голодняк, ціни на ці послуги зростуть. Для легкових та вантажних авто до трьох з половиною тонн це коштуватиме від тисячі триста п'ятдесят гривень до тисячі семисот гривень. Для автобусів та вантажівок від тисячі п'ятисот до двох тисяч трьохсот гривень. Наразі, згідно з постановою Кабінету міністрів, перевіряють керування кермом, зовнішнє освітлення, шини, колеса, світлопропускання скла, газообладнання, викиди С О. Ну а за новими правилами прибрали бюрократизацію певних дій, не фіксуватимуть результати гальмівних випробувань та результати викидів. Фахівець пояснює, ці зміни в правилах проходження техогляду стосуватиметься комерційного транспорту. Поки про приватні автівки не йдеться. Але, я думаю, незабаром це станеться. Наразі Україна таким чином намагається використовувати європейський досвід, але найголовніше це те, що тепер буде обов'язковою відеофіксація техогляду, а значить корупції стане, ну точно, менше. І це одна з ключових та позитивних змін, адже стане менше маршруток, які розвалюються просто на дорозі, ну і, як я вже сказав, корупція. Ну а за порушення проходження техогляду, звісно, передбачені штрафи три тисячі чотириста гривень перше, ну а повторне до тисячі семисот гривень з позбавленням права кермування. Можливий і адмінарешт від п'яти до десяти днів. Ну і Україна знову заявила про себе в Каннах. Документальним поглядом у саму суть війни на Каннському кінофестивалі відбулась світова прем'єра фільму «Міліантропос». Це єдиний повнометражний проект з України у цьогорічному відборі. Кінострічку показали у паралельній програмі двотижневих режисерів. Назва «Мілітантропос» поєднує два слова. Латинський «міліт» – це воїн, і грецьке «антропос» – людина. Це потужна емоційна кіномедитація про вплив війни на повсякденне життя. У фільмі немає головного героя. Це кіно про тих, хто бере до рук зброю, хто змушений тікати, хто витрачає, втрачає дім або залишається жити під обстрілами чи серед руїн.
Мілітантропос – це спільна робота трьох режисерів Єлизавети Сміт, Аліни Горлової і Семена Мозгового. На цьогорічному Каннському кінофестивалі Україні присвячена особлива увага. У день відкриття кінофесту глядачам представили три документальні стрічки про війну. Документалка «Зеленський», яка досліджує постать українського президента, фільм «Наша війна» про спільну боротьбу українських військових та іноземних добровольців і дві тисячі метрів до Андріївки. Нова робота Мстислава Чернова, автора оскароносних двадцяти днів у Маріуполі про визволення українського села біля Бахмута. Загалом в основній програмі Канн двадцять два фільми. Який з них отримає головну нагороду «Золоту пальмову гілку», дізнаємося вже цієї суботи. Ну а те, що наші три стрічки потрапили на Каннський кінофестиваль, три стрічки про війну, говорить тільки про одне, що Путін там і Росія, вони чомусь думають, що світ втомився від нашої війни. Ну, а цей факт доводить зовсім інше. Світ не втомлюється, і вони хочуть бачити про нашу війну, і вони будуть і хочуть нас підтримувати. Це були Факти Live. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, і ми ще побачимось.